Із тильної сторони церкви, бачите, дзвіниця. Зараз тут проводяться ремонтні роботи. Є такий невеличкий плац, площа. Площа П'єра Поргара. Хто він такий був? Зараз ми дізнаємося, коли пройдемо, де йому поставлений пам'ятник. Це, виявляється, був священик цієї церкви, який прожив зовсім мало. Народився у тисяча дев'ятсот першому році, а був замучений в Дахау у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Бачите, тут йому невеличкий такий бюст і написано. І ось написані слова, можливо, вони належать йому, що постав на перше місце Бога. Як бачите, священик загинув. Написано, що він загинув за Францію. Молодий такий. Восени зимою ця площа оживає, тому що тут і каток встановлюють, дуже багато таких розваг для дітей. Ну, зараз бачимо ремонтні роботи. Ось як проводяться тут ремонтні роботи. Весь будинок взятий у такі ліса, так скажемо. Ну, а це пам'ятник Клоду Дебюсі. А Клод Дебюсі, знаємо, що це композитор. Ось написано Клод Дебюсі. Це композитор, який народився тут, у Сан-Жермені, неподалік в одному із будинків. Бачите, ось старовинні ті будинки. Так от, це пам'ятник Клоду Дебюсі. Ось така невеличка площа, а як багато може розказати.